Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні до скарбнички наших візерунків додаємо ось такий чудовий ажурний візерунок. Він з переплетеннями, тому він доволі щільний, не тягнеться, добре тримає форму і підходить під будь-яку пряжу, яку ви захочете використовувати. Це в мене тонка вовна, зв'язан зразок на спицях номер два. Сьогодні ми працюємо з вами з моїм улюбленим акрилом. Це турецька фірма Мотанка. Спиці в мене два з половиною. І наша схема, за якою ми будемо працювати. Можете собі відсканувати або перемалювати. Вона дуже проста, незважаючи на те, що тут двадцять рядків рапорту, виворотні рядки в'яжуться виворотніми петлями, що дуже спрощує візерунок. І у нас переплетення коса три на чотири петлі, тому нам знадобляться додаткові прилади, або додаткова спиця, або голка, або гачок, чим ви звикли користуватися в таких випадках. Рапорт візерунку дванадцять петель, плюс петлі симетрії п'ять з одного боку і шість з іншого, і кромкові петлі. Давайте почнемо. Для зразка в мене двадцять п'ять петель, і я пров'язала декілька рядків лицьовою гладдю, щоб було зручно робити перехрещення. Ці перехрещення ви можете робити в тому, в той бік, в який вам зручно. Малюнок від цього ніяк не постраждає, але робіть так, як ви звикли, як вам зручно. Тут нам пропонують змінювати напрямок перехрещень, а в мене перехрещене все в один бік. Мені зручніше перехрещувати петлі, залишаючи перед роботою, тому якщо малюнок це дозволяє, я так і роблю.
Перший рядок. Знімаємо першу петлю, дві лицеві петлі, і далі нам треба перехрестити три і чотири петлі. Я скористаюсь голочкою, знімаємо три петлі, залишаємо їх перед роботою. Пров'язуємо чотири лицеві петлі, петлі з голочки перекидаємо на ліву спицю і пров'язуємо їх. Далі одна лицьова петля, накид, три петлі разом. Я пров'язую дві петлі і одну петлю перекидаю. Ось так. Накид, одна лицьова петля, далі знов перехрещення. Три петлі знімаємо на додаткову спицю або голочку, пров'язуємо чотири лицьові петлі, перекидаємо петлі з голочки на ліву спицю і пров'язуємо їх. Все, решту петель в'яжемо лицьовими виворотні. Виворотній бік пров'язуємо виворотніми петлями. Цей візерунок дуже добре виглядає на тонкій пряжі, але яка має такий підпушок, ну, ангорка, щось таке. Якщо в'язати товстими спицями з тонкої нитки, або ось такої м'якої нитки, яка доволі пластична і тримає форму. Але ви можете спробувати на будь-якій пряжі, експериментуйте. Другий ряд. Знімаємо кромкову, накид, дві петлі разом з нахилом вліво. Далі пров'язуємо сім петель лицьовими, Дві петлі разом з нахилом вправо, накид, одна лицьова петля, накид і повторюємо. Дві петлі разом з нахилом вліво, сім лицьових петель, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля. Бажано в'язати не сильно затягуючи петлі, щоб візерунок не був занадто щільним, бо це все ж таки, хоч і з переплетенням, але це ажурний візерунок, і він буде краще виглядати, якщо ажур буде видний на полотні, а не стягнутий. Далі все дуже просто. Ми будемо скорочувати петлі над нашими переплетеннями, утворювати такий трикутничок. А далі у нас буде формуватись наступний трикутник, в якому далі будуть переплетення. Тому цей візерунок дуже простий, він не, не відволікає від якихось справ буденних, скажімо так. Якщо поряд з вами хтось розмовляє або працює телевізор, це вас не буде відволікати. Увага тільки в, ті, в тих рядках, де у нас переплетення. Далі одна лицьова петля, накид, дві петлі разом, з нахилом вліво, п'ять лицьових петель, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, три лицьові петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, п'ять лицьових петель, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, лицьові петлі. Виворотні рядки я буду пров'язувати без вас, щоб не затягувати відео. Наступний ряд.
Дві лицеві петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, три лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, п'ять лицевих петель, накид, дві петлі разом, три лицевих, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, лицеві петлі симетрії. Бачите, тут все по малюнку зрозуміло. Виворотній ряд, виворотні петлі. Наступний ряд. Три лицеві петлі, накид, дві петлі разом, з нахилом вліво, одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо. Накид, сім лицьових петель, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо. Накид, лицьові петлі. Коли у нас між нашими накидами сім петель виходить, які ми пров'язуємо, це ознака того, що в наступному рядку у нас буде переплетення. Тут важливо не пропустити цей ряд. Переплетення проходить в тому рядку лицьовому, де ми пров'язуємо разом серцевинку нашого листочку. Ось три петлі разом, і у нас іде перехрещення петель. Зараз ми дійдемо до того ряду і подивимось, як воно буде перехрещуватись. Тобто це ми зв'язали одну половинку нашого рапорту. Бачите, як швидко.
І так, чотири лицеві петлі, накид, три петлі разом. Робіть таким способом, як вам зручно, я роблю ось так. Далі накид, одна петля лицьова, далі три петлі знімаємо на додаткову спицю або голку, пров'язуємо чотири лицьові петлі, три петлі перезнімаємо на ліву спицю, ті, що були зняті, і пров'язуємо. Одна лицьова петля, накид і три петлі разом. Накид, лицьові петлі. Виворотній ряд пров'язуємо за малюнком, тобто виворотніми петлями. Ось так виглядає наше друге переплетення. Наступний ряд знімаємо петлю, три лицьові петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, сім лицьових петель, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, виворотній ряд, виворотні петлі. І нагадую вам, що під хештегом візерунки ю ей ви зможете знайти безліч цікавих візерунків, майстер-класів, порад в'язальницям. Заходьте, користуйтесь, кожен день ця скарбниця українськомовних візеруночків поповнюється.
дуже цікавими майстер-класами. Наступний ряд. Дві лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, три лицеві петлі, накид, дві лицеві петлі з нахилом вліво, п'ять лицевих петель, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, три лицеві петлі, накид, дві лицеві петлі з нахилом вліво, лицеві петлі. Мені здається, всім вже зрозуміло, в якому порядку і в який бік ідуть скорочення та накиди. Ось так наразі виглядає малюнок. Давайте наступний ряд. Одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, п'ять лицевих петель, накид, дві петлі разом, три петлі лицьових, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, п'ять лицьових петель, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, лицьові петлі, виворотній ряд виворотніми петлями. І у нас з вами залишається один лицьовий ряд рапорту. В'яжеться, як ви бачите, ну просто швидко, спиці самі в'яжуть. Так, останній лицьовий ряд рапорту. Дві петлі разом з нахилом вправо. Я перегортаю петлі для зручності. Накид, сім лицьових петель. Як ми пам'ятаємо, це ознака того, що в наступному рядку вже треба буде перегортати, перекручувати наші петлі, робити нашу ось цю косичку. Накид, дві петлі разом з нахилом Вліво, одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо. Накид, сім лицьових петель, накид, дві лицьові петлі разом з нахилом вліво. Виворотні петлі. І щоб побачити, як буде виглядати малюнок після двох повних рапортів, ми з вами зробимо ще один рядок з переплетеннями, тобто перший ряд, з якого ми починали в'язати візеруночок. Ось так виглядає пров'язаний повний рапорт. Але бачите, він якби не завершений. І давайте зробимо ще одне переплетення, щоб він виглядав вже так завершено і красиво. Повторюємо з першого ряду. Ось дві лицеві петлі, три петлі знімаємо на додаткову спицю. Я взяла спицю, чотири лицеві петлі, перезнімаємо петлі на ліву спицю, три петлі, одна лицьова петля, накид і пров'язуємо три петлі разом. Накид, одна лицьова петля, три петлі знімаємо перед роботою, чотири лицьові петлі, повертаємо петлі на ліву спицю зняті і пров'язуємо їх. Одна лицьова петля, і тут у нас більше нічого немає, більше ніяких скорочень в цьому рядку.
За рахунок цих перехрещень візерунок дуже добре тримає форму. Це майте на увазі, якщо у вас виріб оверсайзний, наприклад, він після прання не потягнеться, і як ви розрахуєте петлі, так воно і буде. Давайте дивитись, що у нас вийшло. Ось, подивіться, яка краса. Мені дуже подобається, як це виглядає на такій пряжі. Все одно візерунок залишається м'яким, пластичним за рахунок ажуру. Сподіваюсь, вам стане в нагоді. В'яжіть з задоволенням, всім легких петельок. Побачимось!